26 січня в рамках візиту до штаб-квартири Північноатлантичного альянсу в Брюсселі начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Григорій Педченко взяв участь у засіданні Військового комітету НАТО на рівні начальників генеральних штабів у форматі Євроатлантичного партнерства. Під час засідання було підкреслено, що лідерами держав та глав урядів НАТО в рамках Лісабонського саміту були прийняті ключові політичні рішення, основними серед яких є нова стратегічна концепція Організації Північно-Атлантичного договору, у якій були підтверджені фундаментальні завдання та функції альянсу на найближчу десятирічну перспективу. Зокрема, забезпечення колективної оборони, реагування на кризові ситуації, співробітництво і партнерство у сфері оборони і безпеки. Начальників генеральних штабів було поінформовано, що з метою формування більш гнучкого та ефективного партнерства, наповнення його новими підходами і форматами прийнято рішення щодо підготовки оновленої редакції загальної політики партнерства, яку планується розглянути на засіданні Північно-Атлантичної ради на рівні міністрів закордонних справ у квітні 2011 року в Берліні.